Всім привіт, вітаю! Сьогодні буде відео трішки про все. І почну я з покупок. Так, на цьому тижні купила такий рідкий засіб для прання тканин, для всіх типів тканин. Глянцен купувала в Просторі, це німецький виробник, тут один літр на двадцять стірок. Доволі таки непоганий засіб, бюджетний, шістдесят три гривні. І він мені подобається. Такий густенький, потрібно два ковпачки на пральну машину. Непогано пере. Хороший засіб був у мене і для темних тканин, і не пам'ятаю, що ще було від цього виробника. В принципі, я задоволена. Тому придивіться, в Просторі продається ця торгівельна марка. Рекомендую. І також в Єві купила свою улюблену вже на даний момент фарбу, перлинно-срібний, одинадцять нуль відтінок, це Колібрі, український виробник. Зараз хороша акція, береш одну упаковочку і інша йде п'ятдесят відсотків знижки. Ну, ця фарба і так бюджетна, двадцять вісім гривень вона коштує, та ще на другу пачку мінус п'ятдесят відсотків, чотирнадцять гривень, це взагалі якісь такі, ну, для когось нереальні, нереально низькі ціни, як для фарби. Ну, але от вона мені подобається, підходить, і саме головне, що такий от колір виходить на моєму волосі, дійсно без жовтизни, і е, мені подобається, і оточуючі теж звертають увагу і, чесно кажучи, роблять компліменти, тому я задоволена. А що ще потрібно, так, для жінки? Ну і фарба, вона зафарбовує сивину, хоча в мене такої, як такої сивини немає. От, чи, можливо, я її не, не, не бачу, тому що я блондинка. Колір хороший виходить, інтенсивний, насичений, яскравий відтінок, все, все чудово. Тут написано чотири олії, плюс вітамін С. Фарба не має такого, знаєте, дуже ядреного запаху. Все чудово, не знаю, мені підходить, тому зверніть увагу. Ну, комусь я там знаю, дівчата в рекомендаціях і відео своїх говорили, що ну, не дуже їм зайшла ця фарба, але то були е, темні відтінки. Ну, а от такі м, русяві і м, блонд, ну, ніби непогані відгуки. Тому зверніть увагу. Ціна, якість, в принципі, мене влаштовує. Так, і ще в Аврорі я підкупила трішки насіння такого, взяла салат одеський кучерявець і взяла, взяла кріп алігатор. Зараз редиску всю приберу з діляночки і там посажу цей салат і кріп. Так, далі. Замовлення makeup. Малесеньке замовлення, давно вже нічого <clears throat> не купувала, не замовляла. Тут згадала про свій улюблений дезодорант. Ось такий дезодорант роликовий і зелений чай. Раніше називався виробник Доліва, тепер Олівенол. Саме мені подобається з зеленим чаєм, тому що я вже говорила не раз в своїх відео, що цей аромат мені дуже нагадує аромат парфуму від Елізабет Арден «Зелений чай». Рекомендую, спробуйте, хоча ціна, можливо, не така вже і бюджетна, ну, відносно, відносно чого там вона не бюджетна, сто тридцять одна гривня. <clears throat> Раніше я цей дезодорант по акційній ціні купувала і за дев'яносто, ну тепер отак, уже не захотіла шукати, де, можливо, є акційні ціни якісь або акція. Купила на мейкапі і буду з задоволенням використовувати. Це вже не перший раз я купую такий дезодорант, і саме влітку він мені підходить, мене влаштовує, тому з задоволенням буду використовувати і вам рекомендую. Так, і ще по рекомендації Ані, канал Ані, Ані Beauty Blog U A, замовила собі от такий крем для рук з акацією. Це виробник Італія, дуже гарне оформлення в коробочці, от, можна на подарунок. І тут хороший об'єм, як для крему для рук, сто мілілітрів. І зараз хороша ціна на мейкапі сімдесят сім гривень. Тому я купила і з задоволенням буду його використовувати, тим більше, що тут дійсно чудовий натуральний аромат акації. Я вже відкрила, він цей крем зафольгований, я трішки відкрила і вже нанесла. Дійсно, як і казала Аня, тут чудовий-чудовий акацієвий аромат. Я дуже люблю аромат акації, аромат липи в парфумерії, в косметичних. Дуже, дуже чудовий. Дійсно, от натуральний, натуральний, не хімозний. Так от, я люблю аромат акації, аромат ноти липи, акації в парфумерії і в косметичних засобах. Якщо десь побачу, там, що це от написано акація, липа, все, це мені вже все потрібно, і я обов'язково його куплю. Не зразу, то десь в майбутньому я обов'язково купую, тому що, ну, подобається мені. І <clears throat> е, Цей крем якось Аня вже рекомендувала, я про нього трішки забула, і тут от вона знову робила замовлення на мейкапі, нагадала і мені, і іншим, і я швиденько-швиденько от таке мініатюрне замовлення на мейкапі зробила, і тепер у мене є два засоби, і дезодорант, і креми для рук, з якими, якими буду користуватися з великим-великим задоволенням. Так що дякую всім за рекомендації, дивлюсь ваші відео, записую, запам'ятовую і потім, потім купую. Надію, що і мої відео теж приносять вам якісь хороші позитивні емоції, і ви щось приємне і хороше для себе купуєте <laughs> по моїм рекомендаціям. Так, ну і мейкап от поклав мені перший раз, перший раз поклали мені такий от подаруночок, це мас, е, скраб-маска з абрикосом від Beauty Derm, український виробник, десять мілілітрів. Дякую, буду використовувати, приємно отримувати подаруночки. І е, сума чеку на мейкапі було у мене мейкап двісті вісім гривень. Так що, от такі в мене були покупки, замовлення мейкапу. Ну, а я продовжую далі. Дякую.
Сьогодні перебирала стару картоплю. Небагато у нас її тут залишилося, але ще є. І також були, була в мене ще стара морква і трішки бурячку. Тому почистила, потерла і заморожу. Ну, на місяць, можливо, вистачить. А потім уже і, можливо, будемо молоде купувати. І моркву, і бурячок на борщ. А картоплю перебирала і думала, думала, і вирішила знову посмажити деруни. Деруни смажаться от такі, завжди кладу оцю сіточку, щоб не бризкало на плиту. Ну, от так. Так, така у мене зараз процедура. Деруни смажу дуже просто, тру картоплю, цибулю і яйце. Все, перець, сіль. Все, борошно я не додаю. Так смажу вже давно. Навіть років шість назад в мене відео було окремо, як я смажу деруни. Але недавно передивлялася і потихеньку відео, які на російській мові тоді ще я вела канал, то я видаляю. Не всі відео, але потихеньку чищу і видаляю.
Вирішила повечеряти на вулиці. Так тихо, гарно, тепло. Уже можна, можна переходити, знаєте, на ранішні такі кавування на вулиці, та і ввечері теж е, буду вже е, старатися от такі відео знімати з вулиці. Саме основне, гарно, що немає комарів. Ще вони, як то кажуть, не усікли, що потепління і можна вже вилітати і нас кусати. Так, ну до, до дерунів. Просто вирішила сметаною поїсти, ніякого салату, ніякої редиски, ніякої цибулі, просто деруни, сметана і чай. Ще хочу показати вам, от купувала на Великдень таку підставочку. Так, отака підставочка, подивіться, яка вона гарна, яскрава. В А Т Б купувала, двадцять гривень коштувала. На цій стороні така, а на іншій стороні от така. Дуже вона мені сподобалася. І знаєте, вона одна була і прямо на мене дивилася і просила: купи мене, купи мене. Ну, мені дуже сподобався цей малюнок, ця корзинка з яйцями, от, з крашенками, да? А, тому й купила. Аби було дві, то купила б дві. От, так що тепер от буду використовувати. Ну і мене тут трішки перебили, тому я вже, вже трішки посмакувала дерунами, а хто мене перебив, перебиває, це ж ось, ну хто, хто тут, хто тут ще може бути, як не котики, да, Рижик? Да, Рижик? Да, Рижичок? От, так що повечеряю, Сіма там он наблюдає, за кимось наблюдає. От так. Дуже гарно на вулиці. Так що всім смачного. І сижу і згадую е, слова Тараса Шевченка з вірша. Да? Сім'я вечеря коло хати. Хрущі над вишнями гудуть. Да? От так, так. Так що хрущів уже немає, але дуже гарний період, щоб повечеряти біля хати. Всім смачного!